Вітаю всіх. Ем, Міжнародний валютний фонд е, оприлюднив дані, типу, що війна може закінчитися в кінці двадцять п'ятого року. Давайте так, чи дійсно війна в Україні по даним М В Ф дійсно закінчиться, коли вони там говорять, в кінці року? Є вирогідність. Дев'ятка кубків — це як свято. Результат свято. Вірогідність є. Є така вірогідність. Угу. Десятка кубків свято, дев'ятка пентаклів результат. Десятка пентаклів взагалі кінцевий результат. Чому ні? Дивимось тут. А ось це кар- е, колода результату. Це військова тема, є така вірогідність. Далі дивимось. Чи дійсно війна, згідно з даними М В Ф, закінчиться наприкінці двадцять п'ятого року, як вони кажуть? Ось максимально вона закінчиться наприкінці двадцять п'ятого року. Так, вісімка пентаклів, так. Є така тенденція. Трамп дуже цього хоче. Угу. І світ. Є така вірогідність. Поки що до цього йде. Так. Поки що тримаємо в цьому напрямку рух. Поки що тримаємо. А там буде видно.